Вітаю, з вами M D S. Так, як нам перевірити, що в нашому компресорі зібралась волога? Найпростіше це коли в нас є airflow, засипаємо порошок, коли ми працюємо, тут у нас збирається волога і порошок береться комочками. Це перший признак того, що в ресивері зібрався конденсат. Друге, як ми можемо перевірити, ми можемо взяти, так, не можемо. Друге, як ми можемо перевірити, можемо взяти звичайне скельце, турбінний шланг, включаємо повітря, направляємо на скельце, тримаємо секунд п'ятнадцять-двадцять. Якщо тут чисто, то окей. Якщо є крапельки вологи, значить в ресивері все ж таки є волога. Якщо ми впевнились на установці, що все-таки волога потрапляє, підходимо до нашого компресора, внизу є кран. Кран відкриваємо і дивимося, чи звідси виходить вода, чи ні. Якщо водичка виходить, потрібно просушити балон. Відкрити кран і оставити відкритим його там декілька хвилин. Вода вся вийде, мотор запуститься і продує систему, просушить балон. Після того, як він його просушить, кран закриваємо і працюємо далі. Як же так красиво сказати. Для забезпечення подачі сухого повітря до стоматологічної установки компресор має бути обладнаний системою осушення. Дана система складається із радіатора і колони з сорбентом, а також таймером і продув-, системою продувки. Повітря проходить через радіатор, конденсується туши. Повітря проходить через радіатор, конденсується часть вологи на фільтру, далі потрапляє повітря в сорбент, і сорбент втягує рештки вологи. Після відключення двигуна відкривається клапан і сухим повітрям із балона продувається наша колона протягом там сорока секунд. Таким чином ми забезпечуємо ресурс нашого сорбента в декілька разів. В середньому замінюється сорбент десь через вісім місяців роботи компресора в середньому режимі по навантаженню. В компанії M D S представлені компресора різної потужності, власного виробництва. За більш детальною інформацією звертайтеся до менеджерів компанії.